Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка і стара шафа. Розділ 9. У замку Чаклунки. Тепер вам, звичайно, кортить дізнатися, що трапилось з Едмундом. Правда ж? Так ось, він пообідав разом з усіма, але без насолоди, як інші, бо весь час марив рахат лукумом. Відомо бо, що ніщо так не псує смаку звичайної їжі, як спогади про зачаровані ласощі. Розмова, що точилася за столом, теж була Едмундові не до вподоби. Він убив собі в голову, що решта присутніх навмисне не звертає на нього жодної уваги і ставиться до нього непривітно. Це була неправда, але йому так здавалося. Едмунд якийсь час іще слухав, та коли пан Бобер розповів про Аслана і про подробиці зустрічі з ним біля камінного столу, став тихесенько пробиратися до завіси, що висіла над дверима, бо саме лиш ім'я Аслана сповнило його почуттям незбагненного жаху. Інші ж діти, як пригадуєте, відчули у той момент дивовижну солодку радість. Якраз коли пан Бобер наводив давнє передання про Адамову плоть і кров, Едмунд обережно натиснув на клямку. І ще заки пан Бобер сказав, що біла чаклунка зовсім не людина, а походить із джинів та велетів, хлопець вислизнув на двір, просто у заметіль, безгучно причинивши за собою двері. Не варто, однак, думати, ніби Едмунд був такий поганий, що бажав, аби брат і сестричка обернулися у камінь. Так, йому страшенно хотілося рахат лукуму. До того ж, він уже бачив себе принцом, а згодом і королем.
Ну а ще мріяв поквитатися з Пітером, бо той обізвав його свинею. Що ж до того, що чаклунка могла зробити з іншими, то Едмундові, звісно, не хотілося, аби вона повелася з ними надто вже привітно. Бо, очевидно, не могло бути й мови, аби їх зрівняно з ним. Але хлопець переконав себе або вдав, що так думає, що вона не вчинить їм нічого лихого. Бо, говорив він сам до себе, усі ті, що про неї таке розказують, належать до її ворогів. Мабуть, добру половину тих історій просто вигадали. Вона ж так мило ставилася до мене. У будь-якому разі набагато ліпше, ніж ото вони. Думаю, вона і є законна королева. Принаймні, вона буде ліпша, ніж той жахливий Аслан. Так чи інак, але саме у такий спосіб хлопець виправдовував себе і те, що зараз чинив. Однак Едмунд не був до решти щирий із собою, бо десь у глибині душі знав, що біла чаклунка таки зла і безжальна. Перше, що збагнув Едмунд, коли вибрався на двір, де падав густий лапатий сніг, було те, що свою шубу він забув у хатинці бобрів. І, зрозуміло, тепер уже ніяк не випадало вернутися за нею. Наступним його відкриттям стало те, що вже геть посутеніло. Ясна річ, десь о третій усі щойно сіли були до столу, а зимові дні дуже короткі. Цього хлопець зовсім не взяв до уваги. Але зараз мусив виходити зі становища, яке склалося з найменшими втратами. Едмунд підняв комірець і рушив уздовж греблі через річку. На його щастя, нападало багато снігу, і під ногами вже не було так сковзько. Поки Едмунд добрався до берега, погода цілком зіпсувалася. З кожною хвилею ставало дедалі темніше, і через темряву та снігову завію, що свистіла навколо нього і боляче шмагала по очах, Едмунд ледве міг щось розгледіти за три кроки перед собою.
Не було жодної стежини, жодної дороги, і хлопець глибоко провалювався у снігові кучугури, ковзав на замерзлих калюжах, шпортався об повалені дерева, стрімко падав у глибокі яруги, обдирав ноги об гостре каміння. Дуже швидко він промок наскрізь, страшенно змерз і весь покрився синцями. Його оточувала безшелесна тиша. Едмунд відчув нестерпну самотність. Гадаю, на цьому він би й завершив виправу. Повернувся назад, визнав свою помилку і помирився з усіма. Якби йому враз не спало на думку: коли я стану королем Нарнії, то насамперед звелю збудувати тут хоч трохи путніх доріг. І далі уява перенесла його у той час, коли він володарюватиме. Це одразу підняло його дух. Він собі уявляв, який палац матиме і скільки автомобілів у ньому. Думав про власний кінотеатр і куди прокладе залізничні тури, які закони видасть супроти бобрів та їхніх гребель. А потім тішився, що врешті йому вдасться збити пиху з Пітера. За той час погода несподівано змінилася. Хурделити перестало, але зірвався сильний морозний вітер, і зробилося дуже-дуже зимно. Хмари розійшлися, і нарешті визирнув місяць. Була саме повня. Сяйво відбивалося від снігу, і довкруж стало ясно, мов удень. От хіба довгі тіні на снігу залишали якесь моторошне відчуття. Едмунд ні за що не знайшов би дороги, якби ото не місяць. Він з'явився якраз коли хлопець добрався до маленької річечки, що впадала у велику. Пригадуєте, він бачив її, коли разом з усіма йшов до бобрів.
Едмунд саме добрів до неї і поплівся її берегом супроти течії. Проте видолинок, яким поклала собі шлях вода, був суціль кам'янистий і дуже стрімкий, зовсім не схожий на той, яким хлопець ішов досі. Береги річечки поросли густими чагарниками. Отож йому ніяк не вдалося б зорієнтуватися серед них у темряві. Едмунд мусив низько пригинатися, щоб пройти попід гілками, а сніг брилами звалювався йому на спину і сипався геть за комір. На хлопцеві вже не було сухої нитки. Але коли його укотре прибило до землі, він лишень відчув, скільки ж ненависті до Пітера у ньому зібралося. Немов би брат, а не хто інший був винен у всьому, що йому доводилося оце переживати. Нарешті шлях став пологіший. Невдовзі перед Едмундом відкрилася розлога долина. І там, на другому березі, серед маленької галявини, поміж двома пагорками, Едмунд побачив палац Білої Чаклунки. Це був невеличкий замок, який, здавалося, складався зі самих маленьких гостроверхих веж. Вони нагадували величезні каптури, які ото носять відьми і чаклуни. Місяць світив, як ніколи. Гострі, мов голки, шпилі замкових веж виблискували у яскравому сяйві, а їхні довгі тіні на білому снігу спліталися у дивні химерні фігури. Едмунда опанував страх. Проте було надто пізно повертатися назад. Хлопець перетнув річку по кризі і наблизився до замку. Навкруж жодного звуку, жодного руху, навіть Едмундові кроки, здавалося, безгучно ковтав глибокий свіжий сніг. Хлопець підійшов ближче, тоді повернув за ріг, минаючи стіну за стіною, вежу за вежею у пошуках входу. Проте вхід був далі, із протилежного боку. Отож Едмундові довелося зробити чималий гак, аби його знайти.
Нарешті хлопець напіткав велетенську арку, а в ній важкі залізні ворота. Ворота було відчинено навстіж. Ледве пересуваючи ноги, Едмунд підібрався до арки і крадькома зазирнув на подвір'я. Та раптом він побачив таке, від чого серце його, здавалося, перестало битися у грудях. Просто на вході, увесь осяяним місячним світлом, застиг величезний лев, готовий ось-ось стрибнути. Едмунда ховала тінь від арки, і він закляк, тремтячи від страху, не важачись ані йти далі, ані накивати п'ятами. Коліна хлопця тряслися, і жодна сила зараз не зрушила б його з місця ні на крок. Він простояв так довго, що якби не цокотів зубами від переляку, то неодмінно зацокотів би від холоду. Скільки часу так минуло, достеменно не скажу. Але Едмундові здавалося, що спливла не одна година. Проте потроху його стала брати цікавість. Чому лев не стрибає? Бо ж відколи хлопець його уздрів, звір навіть не поворухнувся. Едмунд, не виходячи з тіні, наважився трішечки підсунутися до нього. Хлопець розсудив, що звідтам лев узагалі не міг його помітити. А що, коли він раптом обернеться? Промайнуло в голові Едмунда. Далі він побачив маленького гнома, який стояв спиною до лева десь на відстані 4 кроків від того. Ага, зметикував Едмунд. Коли лев кинеться на гнома, то у мене буде час проскочити. Однак ані гном, ані лев не поміняли пози. Аж тепер Едмунд пригадав розповіді про те, що біла чаклунка обертає живих істот у камінь. Можливо, цей лев скам'янів? Поміркувавши так, Едмунд тепер звернув увагу, що спину та гриву лева покривав сніг.
Ну, звичайно, статуя. Живі звірі ніколи не чекатимуть, щоби їх привалило снігом. Едмунд дуже повільно рушив до лева. Серце хлопця гупало, готове вистрибнути з грудей, бо Едмунд все одно боявся торкнутися звіра. Врешті зважився, витягнув руку і пальці обпекло холодом. Камінь! Він злякався кам'яного боввана. Едмундові наче тягар звалився з плечей. І в один момент його аж до кінчиків пальців хвилею пройняло гаряче тепло. Тієї ж миті у голові йому сяйнув радісний здогад. Напевно, подумав він, це і є той великий лев Аслан, про якого вони теревенили. А вона його спіймала і перетворила на камінь. От і кінець усім їхнім величним планам. Фу! І кому тепер страшний Аслан? Отак він стояв, потішаючись із камінного лева, а далі повівся геть, як збиточний школяр. Вийняв ото з кишені огризок олівця і домалював левові вуса і окуляри. А тоді сказав: «Егей, старий дурню Аслане, подобається тобі стояти тут каменем? Гадав собі, що ти тут наймогутніший, правда?» Але навіть спотворений безглуздою безгарниною кам'яний звір, задивлений нерухомими очима у місячне сяйво, був таким грізним, сумовитим і шляхетним, що Едмунд не дістав жодної втіхи від своєї витівки. Він повернувся і рушив навпростець через подвір'я. Едмунд побачив, що на подвір'ї повно статуй. Вони стояли скрізь, наче шахові фігури на дошці у розпал гри. Там були скам'янілі сатири, вовки, ведмеді, лисиці, снігові барси. Поруч із ними застигли вишукані фігурки, подібні на жінок. Це були духи дерев.
А над усіма височіли великі статуї кентавр, крилатий кінь та ще щось таке довге. Едмунд було прийняв його за дракона. Всі фігури у холодному місячному світлі виглядали дуже дивно, бо були геть як живі, але зовсім непорушні. Едмундові стало не по собі, коли довелося пробиратися поміж ними. На самій середині подвір'я стояла величезна статуя, яка своїми обрисами нагадувала людину. Фігура була вища за дерево, на обличчі з кошлатою бородою застиг вираз гніву. Правиця ж стискала здоровенного дрючка. Хоча Едмунд і знав, що велетень не живий, кам'яний, усе ж неспокійно зіщулився, коли проходив попри нього. Тепер хлопець побачив тьмяне світло, що падало із прочинених дверей у найдальшому кутку подвір'я. Едмунд рушив туди. До дверей вели кам'яні сходи. Едмунд піднявся ними і на порозі лежав величезний вовчисько. Усе гаразд, усе гаразд, пробурмотів хлопець сам до себе. Це лишень кам'яна подоба. Вона не завдасть мені шкоди. І вже заніс було ногу, аби переступити через вовка, та здоровенний звір раптом скочив на ноги, погрозливо вигнув спину, роззявив велику червону пащеку і прогарчав. Хто тут? Хто тут? Ані руш, чужинцю! Кажи, хто такий? Якщо ваша ласка, пане, спробував якось відповісти Едмунд, але увесь так тремтів, що слова ледве витрушувалися з його горла. Мене звати Едмунд, і я син Адамів. Її величність зустріла мене в лісі, і я приніс їй звістку про те, що брат і сестри зараз перебувають у Нарнії. Близенько, у бобровій хатинці. Вона ж хотіла їх бачити.
Я доповім її величності, прогарчав вовк. А ти стій тут на порозі і не рухайся, якщо життя тобі хоч трішки дороге. І вовк зник у будинку. Едмунд стояв і чекав. Його пальці задерев'яніли від холоду, а серце шалено бухало в грудях. Нарешті сірий вовк Маугрім, начальник таємної поліції Білої Чаклунки, повернувся і сказав: «Заходь, заходь, тобі пощастило, улюбленцю королеви, а може, і не надто». І Едмунд пішов за вовком, пильнуючи, щоб часом не наступити йому на задні лапи. Він опинився у довгій похмурій залі, стелю у якій підтримували численні колони. У залі, як і на подвір'ї, стояло багато статуй. Найближче до дверей була фігурка маленького фавна. На його обличчі застиг сум. Едмунд подумав собі, чи це, бува, не приятель Люсі. У залі світилася лише одна лампа, побіля якої сиділа біла чаклунка. «Я прийшов, ваша величносте!» – вигукнув Едмунд, кинувшись до неї. «Як ти посмів прийти сам?» – крижаним тоном поспитала чаклунка. «Хіба я не наказувала тобі привести зі собою решту?» «Даруйте, ваша величносте», – мовив Едмунд. «Я зробив усе, що зміг. Я привів їх зовсім близько. Вони зараз у маленькій хатинці на гребені греблі, трохи вище по ріці, з бобрами». Повільний жорстокий посміх скривив губи чаклунки. «І це всі твої новини?» – спитала вона. «Ні, ваша величносте», – відповів Едмунд і переповів їй усе, що встиг почути у бобровій хатинці. «Що? Аслан?» – скрикнула королева. «Аслан? Це правда?
Якщо виявиться, що ти збрехав мені. Вибачте, я тільки повторив те, що вони говорили, затинаючись, пробелькотів Едмунд. Та королева вже не звертала на нього жодної уваги. Вона плеснула в долоні, і перед нею з'явився той самий гном, якого Едмунд бачив іще тоді. Готуй сани, наказала чаклунка. Та візьми упряж без дзвоників.